Алло.
Алло, зай, приготовь, пожалуйста, мідії у вині.
Хорошо. Пів кілограма мідій. Висмикуємо хвостики. Беремо наш ніж, очищаємо від водоростей. Нам треба три зубчика часника, цедра лимона, один помідор. Мілко нарізаємо часник, цедру лимона. І тепер наш помідор мілкими кубиками. Вмикаємо нашу плиту на максимальну потужність. Додаємо трошки олійки. І туди наш часник. Прогріваємо одну хвилинку. Після цедру лимона, перець і сіль. І наш помідор. Ложку томатної пасти. Перемішуємо. Додаємо наше вино. А тепер наші мідії. І все під кришку. п'ять хвилин під кришкою. Додаємо петрушечку. Кілька шматочків вершкового масла і все під кришку на кілька хвилин. Я ще мала не зна про краб. Готово. Всім смачного!